Зараз ми спробуємо працювати з оновленою версією liveworksheets і створити інтерактивний аркуш, подивимося, які зміни відбулися. Отже, заходимо за посиланням для нас звичним. Потрібно активувати свій аккаунт або зареєструватися. Дивимося в лівий верхній кут, в правий верхній кут і звертаємо увагу, що краще працювати на англомовній розкладці, тому що тоді коректно відображаються усі посилання, які нам потрібні. Отже, версія має ось такий вигляд, в куточку є значок, і прокручуємо донизу, є така демонстраційні іконки. Нам потрібна вкладка друга Worksheets, натискаємо на неї. І далі вас перекине в ваш кабінет на головну сторінку, де ви можете або знайти вже готові аркуші і назначити їх учням на тому, що сервіс пропонує, або створити свій аркуш. Як же нам створити свій аркуш? Для цього ми натискаємо вгорі на вкладку My Worksheets, так, і в лівому, в лівому краю ось шукаємо «Додати аркуш». Якщо вам дуже важко розібратися, можна клацнути правою мишкою і зробити переклад на українську мову. Але краще працювати англомовною розкладкою. Натискаємо. І що змінилося? Змінилося те, що спочатку нам потрібно завантажити основу. Основу вантажимо так, як і можна було з вашого пристрою обрати файл, натиснути сюди. Або вже можна, нове з'явилося, обрати серед аркушів, які ви робили. Якщо хочете внести зміни, то можна користуватися цим. Я візьму основу, з якою я вже колись працювала, і спробуємо з нею попрацювати ще раз. Дивимося, щоб чек загорівся червоним, і натискаємо «Відкрити». Основа аркуша в нас є, але щоб перейти до її редагування, нам потрібно відразу заповнити ці інформаційні колонки. Прописуємо тему, наприклад, визначення часу за годинником, даємо короткий опис матеріалу. Я буду прописувати за навчальним зошитом, ви прописуєте те, що вам потрібно. Далі ми визначаємо мову, теж звертаємо увагу, щоб розкладка була англійською. Починаємо вводити і вже серед переліку обираємо українська мова. Якщо немає другу букву, теж продрукуємо. Я ще не зовсім володію в цій версії, але будемо працювати і я думаю, що навчимося. Суб'єкт математика. Тобто раніше ми все це заповнювали після того, як зробили аркуш, а зараз ми ці поля заповнюємо відразу. Матеріали, наприклад, пропишемо. Зараз будемо дивитися, чи воно коректно. Знову описуємо за навчальним зошитом або робочий аркуш.
Робочий аркуш обираємо, для якого це класу. Обираємо, чи хочемо, щоб колеги могли завантажити пі ді еф формат, чи не хочемо. Обираємо вік шість-сім років. І чи публічний, чи приватний. Ми працюємо з публічним, тому що у нас безкоштовна версія. І внизу вже з'являється кнопка «Додати елементи» або «Редагувати їх». Натискаємо і вже бачимо наш аркуш, з яким ми будемо працювати. Стало все набагато простіше. Дивимось на лівий край. Раніше ми команди прописували, і був путівник, який нам допомагав, ми копіювали, вставляли. Зараз все це втратило актуальність, ми можемо відразу побачити панель з прописаними вже командами. Перша панель – це текст. Текстовий формат – це поле для вільної відповіді, або ото, коли ми прописуємо правильну відповідь. Давайте відразу. З'являється ось таке, подивимося тепер на сам аркуш, з'являється поле для відповіді. Ми за допомогою мишки визначаємо, який нам розмір потрібно. До речі, стало зараз дуже зручно, тому що з'явилась функція копіювання. Переміщаємо, я його тягну донизу, де в мене є вирази з вписуванням відповіді. Подивіться уважно, я зараз проставлю, зроблю той розмір ячейки, який мені потрібен. Раніше ми кожну робили окремо, а зараз дуже зручно все це робиться. Який мені потрібен. Я його залишаю. І ось вгорі у нас три таких іконки. Це копіювати, редагувати або видалити. Мені таких відповідей потрібно один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я копіюю шість разів, і воно собі розміщується. Тобто вже кожного разу вставляти і малювати оці ячейки не потрібно. Все гарний вигляд має, все буде рівно, однаково. Прописуємо правильну відповідь. Для цього натискаємо олівець «Редагувати», і тридцять шість плюс дванадцять буде сорок вісім, прописуємо правильну відповідь. І якщо хочемо змінити шрифти, то ми виставляємо, наприклад, п'ятнадцятий чи двадцятий шрифт, в, в колір обираємо, обираємо, яка буде за цим у нас зафарбована ячейка, обираємо чи з лівого краю, чи по центру, і зберігаємо. Так? І ось у нас вже є, що тут буде прописана відповідь сорок вісім. До речі, далі ми можемо е, копіювати вже, мабуть, зручніше вже буде відредагований, відредагований, я думаю, тому що ми тоді просто будемо змінювати числове дане. А ми спробуємо шістдесят три, щоб зберегти формат. Я, наприклад, пишу так, щоб уже зберігалось в тому форматі. Тобто це текст поля. Якщо нам потрібно залишити вільну відповідь, ми залишаємо порожню ячейку. Друге, знову звертаємося до панелі редагування. Друге – це випадний список, такий, як у нас був під годинником. Наприклад, визнач час доби за годинником. Дивіться, я тільки на видалю зараз, ось я клацаю, з'являється поле, я його розміщую, куди мені треба, змінюю розмір і, подивіться уважно, олівець.
І у нас є поле для правильної відповіді. Так, щоб не зовсім зручно, що закриває панель сам лист. Треба дивитися, запам'ятовувати. Отже, тринадцята година я прописую, тринадцята година, і ставлю, що це буде правильна відповідь. Ось, правильна відповідь. Далі додаю варіанти неправильної відповіді. одинадцята година, наприклад, ще шоста година. Шоста година. Поставила, що ці відповіді неправильні, і додаю зберегти. Пробуємо зробити дві правильних відповіді, якраз перевіримо, чи є така можливість у оновленій версії. На другий годинник я знову зробила зліва вкладку з вибором відповіді, редагувати і прописую правильну відповідь. Там дванадцята година і ставлю, що ця відповідь буде правильна. Зараз подивимося, чи є множинний вибір. тринадцята година, це теж правильно можна, бачите? І одинадцята година, це буде неправильна відповідь. Знову, якщо нам потрібно розмір змінити, змінюємо шрифт, на який нам потрібно, обираємо е, колір тексту, обираємо колір ячейки. Я не розбиралася ще де, виставляємо по центру чи зліва і зберігаємо. Ось так зафарбовується, бачите, вже відредаговано. Далі, рухаємося далі, це у нас галочка, тестова відповідь, правильна відповідь чи ні. Теж дуже класно, потрібна відповідь правильна. Я їх накопіювала, редагую, натискаю «Редагувати». І далі з випадного списку у нас є good, відповідь правильна. Так, і якщо де мені правильна відповідь біля годинників є, мені кожного разу не потрібно, я просто ставлю до правильних відповідей. Наприклад, цей годинник неправильна відповідь, я там копіюю, значок копіювати, ставлю поряд, редагую, що це буде неправильна відповідь. Так? І якщо нейтральна ще з'явилася відповідь, тобто і правильна, і неправильна, я так розумію, копіюю, кожного разу малювати не потрібно ці ячейки, тобто версія стала набагато кращою. І нейтральна відповідь. Так. Далі дивимося на select, те, що підсвічується. З якого ми завдання зробимо, хай підсвічується. Підсвічувати будемо, зараз оберемо щось. Так, так, так. Так, хай буде просто для подивитися, як воно виглядає. Ось ми правильну відповідь будемо редагувати. Тож теж обираємо правильно. І якщо нам потрібна неправильна відповідь, копіюємо і вставляємо, що це буде редагувати неправильну відповідь, і теж є нейтральною.
Знову спростіше, це та команда, що ми прописували select, дві крапки ставили і так далі. Цю функцію я ще не розібрала, пошук слова. І пропускаємо drag drop, повертаємося. Ось мені потрібно перемістити відповідні важелі. Drag – це буде куди переміщається, а drop на яке місце. Копіюю, вставляю, тисну, натиснула, обрала, яка мені потрібна розмір, щоб сюди важіль став, drop, і drag – це те, що буде рухатись. Drag елемент той, що рухається. Так, я відразу роблю декілька заготовок шляхом копіювання і прописую. Наприклад, нам потрібно тут розставити в порядку зменшення. Я знаю, що копій переміщається буде, так, давайте так зробимо найважчий важіль. Найважчий важіль буде тут. Я просто прописую редагувати і ставлю, що це буде елемент один, і прописую його місце, він повинен стати на елемент один. Так само робимо з кожною заготовкою. Теж можна або брати зліва в панелі drop, або копіювати те, що є. Drop – це те, що не рухається, drag – це те, що їздить. Я так собі запам'ятала. Ставимо, це хай буде елемент два, найменша, да, наша важілька дев'ять. І drag, drag обираємо. Ось цей елемент є. Я звикла малювати, тому що натягла це поле, але не потрібно цього вже робити. два, два, два. Зберігаємо. Потім переглянемо, як все це виглядає. Так, функція з'єднання. З'єднати, да, яка година у нас дня. Е, теж U N один, U N два. Знову з'явилося поле. Обираю, я роблю таким розміром, який мені потрібно. І шляхом копіювання, що мені потрібно з'єднати. Знову скопіювала. І друга година ночі, наприклад. І сюди теж скопіювала, поставила. Натискаю «Редагувати олівець», прописую U N один і йому даю, куди він повинен приєднатися, редагувати U N один. Це буде U N два і теж прописую два. Тобто це функція наша з олівцем. Зараз теж подивимося, як буде виглядати після того, як збережемо. Далі, як ми вставляємо відео, прописуємо. До речі, з'явилася ще досить зручна функція текст. Ви можете відразу на аркуші, на заготовці вже вставити текст, де ви хочете дати дітям завдання. Ну, наприклад, в заготовці в самому пі ді еф форматі не було, а ви хочете дописати, що подумай і дай відповідь на запитання. Тобто текстове поле, і воно вже буде і у вас збережено. Буває таке, що зробиш аркуш, а не виставив, там пропустив деяке завдання, тому ця функція досить таки зручна. Так, зберігаємо, теж функціями можна гратися, зараз ми не про це. Бачите, ось воно буде подумай і запиши. Далі, як вставляємо відео, YouTube Player. Далі я хочу вставити сюди, переглянь коротке відео, я натискаю, з'являється рамочка, я роблю розмір, який мені потрібно.
Так, змінюю, ставлю на поле, яке мені потрібно. І зараз, увага, є така невеличка фішка, тому що я випробувала декілька варіантів і пішла до того, як зручніше. Редагувати. Потрібно ввести адресу з YouTube, я її прибираю. А на каналі YouTube, подивіться, коли знаходите потрібне відео, натискаєте на кнопку «Поділитися» і копіюєте не посилання, бо воно не відображається коректно, а натискаєте «Вставити» ось ці дві стрілки вліво-вправо, копіюєте цей код, далі повертаєтесь на liveworksheets, вставляєте код і зберігаєте. І відео вже завантажене. Так, що ще ми можемо прописати? Правильні, неправильну відповідь, посилання, як ми на інші ресурси. Знову ж таки, можна вставити посилання, перехід на інший ресурс, наприклад, на LearnApps чи якийсь там інший. Вибираємо місце, куди нам потрібно поставити зараз, редагувати. І я знову зроблю YouTube, але цього разу вставлю посилання, мені потрібно просто перейти на канал YouTube, тут буде просто перехід. Але якщо вам потрібно з іншого сервісу перейти, ви теж вставляєте посилання, яке потрібно, щоб діти пограли в гру. Воно буде відображатися коректно, ми натисну тут «Пограй в гру». Далі музику ще я не перевіряла. Ця функція, здається, додаткові бали дає, потім потрібно буде розібратися, але головне, ось такі основні функції, які ми з вами найчастіше використовуємо. Отже, на другому етапі, після того, як ви пропишете всі дані, редагування елементів робимо на англійській розкладці і далі, якщо ми хочемо поділитися цим аркушем з колегами, то натискаємо, ну, давайте спочатку переглянемо, що у нас вийшло. Для цього переглянути, зберегти і переглянути внизу синя кнопка, натискаємо на неї і подивимося, які у нас вийшли елементи. Отже, дивимося, переміщається те, що я поставила, да, куди переміщається, потім куди поставити, це там розмір вгадати. Олівці у нас з'єднуються, з'єднуються. Так, так, так. Ну, не потрібно тут виставляти більші ячейки, потрібно було робити. Далі правильні відповіді підсвічуються. Далі дивимося, випадний е, посилання перекидає на канал. Так, перекидає на канал. Далі дивимося, е, правильні відповіді галочки позначаються. З випадного списку обираємо правильну відповідь. Так, а дві відповіді, як же я оберу, не дає обрати. А, можливо, тут буває дві правильних відповіді, дитина може вибрати або першу, або другу. Ось той текст, подумай і запиши, у нас функціонує, відео працює, яке ми вставили, і прописуємо відповіді. Тут я прописую там сорок вісім, де я там вписувала цю відповідь. Тут я прописую свою відповідь тридцять два. Давайте поглянемо, що на фініші ми маємо. Натискаємо фініш.
Дитина переглядає свої результати. Так, я бачу, що дещо некоректно підсвічується поле з правильної відповіді. Раніше воно з вільної відповіді не підсвічувалось, а зараз чомусь таким червоним підсвічується і виставляється ось такі в куточку малесенькі бали. Для того, щоб з колегами поділитися <clears throat> цим аркушем, я натискаю стрілку вліво, повертаюся, я переглянула його. Далі натискаю «Зберегти». Натиснула «Зберегти». І я, якщо я правильно зрозуміла, може мене поправити, хто вже працює, ось це посилання у верхньому полі я надсилаю в групу, якщо я хочу поділитися з колегами. Якщо я хочу призначити це посилання спеціально дітям, я натискаю на Custom Link і прописую тут параметри, які я хочу. Можна відразу з Classroom синхронізувати, а можна пройтися по цих чеках, що дитина може мати після того, як натисне вкладку «Фініш». Я перекладу поки що для зручності на українську мову і надіслати відповіді вчителю. Я поставлю, що це, давайте рівень якості проставляємо, шкільний предмет проставляємо, стоїть галочка надсилати на мою електронну адресу, можемо встановити ліміт часу. Так, встановити, коли аркуш буде доступний як посилання, оцінки, які будемо або цілі, або зробимо. Максимальну оцінку, до речі, можна підписати навіть сто балів, якщо ви там збираєте, яку вам захочете, чи показувати помилки, чи не показувати помилки, і ігнорувати великі літери, чи не звертати увагу, чи не звертати увагу. Тобто тут теж залишаєте, як є. Єдине, не забуваємо прописувати, але розкладка повинна бути англійська, тому що некоректно перекладається потім. На англійській розкладці ми все це розкладці ми все це робимо. Так, зараз ще хвилину, секундочку. Англійська. Я прописую, що це четвертий клас, або я тут частіше ставлю дату двадцять перше нуль третє і прописую, що це математика у мене. Мені так на сторінку буде, ось, не туди, на сторінку так буде проходити. Enter. Так, і тут математика. Так, прописала параметри, які мені потрібно, дочекалася збереження, копіюю посилання, і саме це посилання відправляю тоді дітям. Якщо мені потрібно, зверніть увагу ще на верхню вкладку, переглянути ще раз аркуш, редагувати елементи, я щось згадала, додати до свого зошита, далі завантажити пі ді еф формат, подивитися, як це зроблено, видалити, Тобто все ці вкладки, які були розкидані по всьому сервісу, вони зараз збережені в одній. Тобто сервіс став набагато простіше, тому що не потрібно вручну прописувати усі ці команди, вони вже є збоку на ось цій панелі. Зараз ще раз покажу вам. Да? І ми вибираємо вже з переліку, який нам потрібно, і вставляємо на заготовочки. Навіть якщо на заготовці ви щось пропустили, вставляєте текстове поле, приклади, вирази і робите просто з порожнього аркуша його інтерактивним. Отакі простіше стало, колеги, набагато простіше з усім цим працювати. Тому працюємо.